Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. 8 серпня пише, що Залужний і Лана в одній команді цілком можливо. Те, що Лана, мабуть, таки буде балотуватися, говорить багато джерела. Дуже розумна жінка, яка підтримує контакти зі всіма сторонами політичних барикад. Сумно навіть гірше. Замість кропіткої роботи з об'єднання суспільства його продовжують розривати на шматки і послідовно насаджувати наративи російської пропаганди. Чи свідомо це робиться, вже зрозуміло, що так. А от у чому сенс цього і які наслідки це матиме для країни. Звичайно, можна відвернути увагу міжнародного співтовариства від російської агресії, незаконної анексії Криму та окупації частини сходу України. Замість ці дії на внутрішні конфлікти і чекати на мир, але це матиме трагічні наслідки для суспільства та України як держави. Дуже небезпечним є намагання створити у суспільстві образ такого собі опонента миру з усіх, хто проти втрати суб'єктності України. Водночас впевнена, що українське суспільство не хоче миру за будь-яку ціну і не збирається жертвувати своїм суверенітетом та свободою. Тим часом Україна зникає як суб'єкт публічної сфери, що має свою політику, інтереси і порядок денний. Українці завжди боролися за свободу та гідність. У цьому і полягає головна відмінність між Україною і Росією. У нас різні політичні культури. Саме тому і виникає постійне протистояння дискурсу свободи і дискурсу несвободи, яке є ціннісним протистоянням двох систем, двох різних способів життя та різних систем, які знаходяться у гострому зіткненні. Росія – це не проблемний сусід, з яким можна домовитися, просто переставивши стріляти, а екзистенційний ворог, метою якого є повне знищення української держави. Лана Зеркаль працювала в команді Порошенка у 2014-му, 19-му, 19-му пішла в МЗС, тому що нова влада почала виконувати всі примхи Путіна, форма Штайнмаєра, розмінування, розведення війська, пункти пропуску, зупинка всіх ракетних оборонних програм, відмова від НАТО і ЄС. Далі мовою оригіналу.
Тобто ми дуже україноцентричні, і це зрозуміло, бо ми живемо тут. А для нього важливо, що в нього відбувається, і як йому перебивати весь цей навал на нього у зв'язку з скандалом з цією справою Епштейна. І йому щось потрібно, якась перемога. Тому він буде намагатися її створювати. У нього не дуже виходить в Ізраїлі, знову ж таки, з Віткофом, і не дуже виходить з Путіним. Але з Ізраїлем проблема ще більш критична, ніж з Путіним. І давити на Путіна можна красивіше, ніж давити на того ж Нетаньяху, бо це викличе в нього внутрішні протиріччя всередині республіканської партії, де дуже сильне, ну, єврейське лобі. Ми це розуміємо. Тому в нього гра проти Путіна стає єдиною, де він може бути, ну, таким яскравим. Він говорить про те, що від кожної зі сторін очікуються певні поступки і узгодження цих поступок до потенційної зустрічі між Трампом і Путіним. Тому тут дуже важко сказати, що можна очікувати. На мій погляд, ну, це знову ж таки формат шоу, а не реальний формат поки. Поки не буде зрозуміло, що сторони погоджуються на щось і що Путін готовий відмовитись від своїх загальних наративів про 5 областей і про решту питань, про які він завжди говорить, ну, я би зараз очікування не підвищувала.
Партнери нарешті вирішили питання між собою щодо 50 мільярдів, які вони гарантують під заморожені активи. Навіть ця дискусія тривала понад півроку. Що стосується наступного року, то тут дійсно дуже багато буде залежати і від результатів виборів в Сполучених Штатів, і від того, що буде безпосередньо відбуватися і в Європейському Союзі також. Що стосується економіки, то знову ж таки ми дуже добре рекламуємо всі зустрічі, проведені заходи і рапортуємо про залучення бізнесу до всіх процесів. Водночас те, що я бачу, це бізнес не вірить в стабільність ситуації з точки зору верховенства права. І це вже є ключовою проблемою для інвестицій. Тому що навіть український бізнес, який розуміє перспективу вкладання грошей в розвиток генерації в Україні, він не поспішає в багатьох випадках це робити з огляду на відсутність гарантій, недоторканності власності і що більше їх турбує, це оце чмиріння всіма правоохоронними органами.
Думаю, що Путін зупиниться. Я думаю, що в нього заплановано там цілий ряд тих таких терористичних атак на нашу енергосистему і не тільки. Ми вже бачимо, що вони послідовно намагаються знищити українські газові сховища, принаймні на верху всю інфраструктуру цих сховищ. Це також робиться для того, щоб європейські компанії навіть не думали закачувати свій газ в українське газове сховище, і щоб у нас було недостатньо рівня запасів газу на наступний зимовий період. Ну і крім того, якщо подивитися, на що Путіну впливати на результати виборів, це не тільки тому, що він просто хоче збільшити кількість правих популістів, а це ще для того, щоб заблокувати український шлях до Європи і відтермінувати якомога надовше наш вступ до Європейського Союзу, ну і намагаючись створити проблеми нам і європейцям, він буде роздмухувати всі інші види конфліктів, які можливі між нами і нашими сусідами. Розповідаючи їм, що ми забираємо їхні робочі місця, що ми забираємо їх ринки сільськогосподарські, ще якісь. Ну і таким чином він буде зараз нарощувати тиск. І ми бачили вчора цей вкид в засоби масової інформації цього так званого турецького плану. Таких планів зараз буде з'являтися набагато більше. Але це все частинки його гри, яку ми маємо бачити, розповідати про яку, викривати всі його наміри і не намагатися зробити так, щоб нам було ще більш важко по втраті підтримки партнерів.
Підкреслимо ось одні із останніх заяв Лани про Трампа, Путіна і про ситуацію в країні загалом. Щодо НАБУ і ситуації у цілому Лана писала наступне: історія за НАБУ – це про українські граблі, граблі, на яких українські еліти танцюють, наспівуючи пісню про європейські цінності та знищуючи свою репутацію, можливість побудови успішної країни заради контрольованої безкарності для обраних успішних демократичних країн, що стало розвиватися не так багато, і всі вони мають три спільні чинники. Перший: еліти спишуть закони для себе, не розповсюджуючи їх дію на інших, тобто правила однакові для усіх без винятку. Другий: стабільність інститутів не залежить від зміни очільників їхніх, наприклад, політичні партії та громадські організації створюються не під одну особу. Третій, насправді ключовий з них – колективний контроль еліти за інструментами насильства. Це означає, що контроль за діяльністю правоохоронних органів не має бути сконцентрований в одних руках. Цей принцип забезпечує баланс в системі стримувань та противаг. Як це працює в демократичних країнах, ми мали змогу нещодавно переконатися на прикладі президента Південної Кореї Йон Сок Йоля, який під гаслами захисту від антидержавних сил намагався ввести в країні військовий стан, акумулювавши контроль над силовими структурами і армією у своїх руках та нівелювати роль парламенту. Результат – імпічмент і звинувачення екс-президента у державній зраді. Для Південної Кореї це не випадковість. Починаючи з 1987 року 9 президентів країни перебували під кримінальними переслідуваннями за корупцію та перевищення повноважень. І тільки двом з них вдалося уникнути судових вироків. Вироки отримали не тільки екс-президенти, але й більшість людей з їхнього кола довіри, міністри, радники, лояльні до влади, представники великого бізнесу і навіть родичі. Так працює судова система та верховенство права, коли політичні еліти дотримуються принципів єдиних правил для всіх та колективного контролю над силовими інструментами. Тоді навіть статус очільника держави не позбавляє тебе від відповідальності перед законом. Результат – мрія кожного будь-якого українського президента. ВВП країни 1,8 трильйона доларів, ВВП на душу населення 34 тисячі доларів. Країна входить у топ-трійку держав світу за інвестиціями в R&D понад 4,5% ВВП. Тепер повернемося в Україну. Ніщо інше не могло би так швидко та без торгу об'єднати слуг ОПЗЖ і БЮТ, як розуміння того, хто є спільним ворогом НАБУ та САП. Нам може не подобається продуктивність роботи НАБУ та САП, їхні підходи до ведення розслідувань чи кадрової політики, але позбавлення цих органів незалежності не вирішує цих проблем. Ефективність антикорупційних або будь-яких інших правоохоронних органів, контроль над якими зосереджений в одних руках, має лише один сенс – працювати саме на ці руки. І тоді це вже не про європейські цінності, а про нові українські цінники. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.